Творчість чи агітація?
Є люди, які там, може, так тихенько десь, може, їздять, не афішують, а є, які відкрито підтримують і їздять.
Вона дуже умна. Як політик, вона одна з самих потужних, її знає весь світ.
Співають за гроші чи за ідею?
Кажеш просто гонорар там мільйон.
Достатньо вийти артисту на сцену, і коли там ззаді написано кандидат, його портрет, це вже означає, що цей артист має якесь відношення до цього кандидату.
І неважливо, де ми виступаємо, чи в Україні, чи за кордоном. А бувало таке, що й на передовій, на військовій техніці. По-різному бувало. Але ми завжди виконуємо цю пісню з особливою любов'ю.
Кого з зірок естради використовують політики в своїх передвиборчих кампаніях?
Я вільна людина. В демократичній державі живу, тому я вибираю, за кого співати і кого підтримувати. Все.
Та скільки пропонували Олегу Виннику за агітацію на нинішніх виборах? Тільки в секретних матеріалах.
Як загубити кар'єру відомого співака або співачки? Дуже просто. Запропонувати їм підтримати когось з політичних кандидатів. За пісенну агітацію пропонують такі гроші, від яких люди шоу-бізнесу просто не можуть відмовитись. Продажна творчість перед виборами. Хто та за скільки готовий любити кандидата зі сцени прямо зараз.
Кажуть, що мистецтво поза політикою, але практика показує протилежне.
Вибори, любі вибори – це той час, коли людям із шоу-бізнесом треба заробляти гроші. Вони того чекають, напевно, більше, ніж виборці.
Вони закликають своїх шанувальників підтримати того чи іншого кандидата, однак самі підтримують якнайбільшу кількість нулів у своїх гонорарах.
Звичайно, це було за гроші, це було за гонорар.
Співати за кандидата було прибутково завжди.
Почаєву дзвонили, пропонували, в п'ятірку навіть пропонували за мільйон доларів.
Не дивлячись на статки та можливості, підтримка Порошенка зі сторони шоу-бізу незначна. Здається, популярні виконавці буквально зрозуміли заклик Петра Олексійовича і пішли своїм шляхом.
Чесно кажучи, в цьому році взагалі щось концертів, я дивлюся, мало, мало. Тобто бідненько. На пальцях можна порахувати, хто за Порошенка їздив, там Петриненко, там Тік, там, ну, козаки ці, ну, Бурмака, там, раз, два, три. Ну, дуже мало.
Бо речі увійдуть у твій кортеж.
Не було пропозиції таким ведучим артистам виступати, тому що, напевно, треба було би платити.
Усіх, хто підтримує політику Порошенка, можна було побачити на його з'їзді. На форумі від Крут до Брюсселю були Тарас Чубай, Тарас Петриненко. А от молода реперка Альона Альона заявила, що її обманом заманили на форум Порошенка.
Я погодилась, але зовсім не очікувала, що потраплю на передвиборчу кампанію Петра Порошенка. Тому при першій ліпшій можливості покинула цей захід, оскільки не бажаю мати відношення до будь-якої з політичних організацій.
А в гаранта багато грошей. <laughs> В нього статки хороші і можливості є прекрасні, де брати.
Серед української естради є і такі, які не можуть обрати свого, та кожну виборчу кампанію змінюють кандидата.
Ну і є такі, які сьогодні вашим, а завтра нашим. Власть міняється, білі прийшли. Ну, їх не поважають в нашому цеху.
Їздили за всіх. Їздили і за тих, і за тих, і за тих, і різні артисти за всіх, за різних. Хто знав, за кого їздити. Але яка різниця?
Серед таких сьогодні вашим, а завтра нашим український гурт «Тік».
Звичайно, треба голосувати, тому що, повірте мені, всі майдани починаються з перш проданого голосу за гречку. Так що майте собі відповідальність, чесно обирайте. Від цього залежить майбутнє вас і вашої родини.
У 2009-му Віктор Бронюк був саме з Україною в серці, підтримував леді Ю та був її довіреною особою Вінницькій області.
Юля зможе, народ допоможе.
У 2015-му Бронюка дуже бентежила доля армії, і він був незадоволений владою Порошенка. Але все забувається.
Панове президенти, є до вас питання. Чому ви всі живете, як голубці в сметані, тоді, коли всі люди скидаються солдатам копійками, які ви ще в них не встигли відібрати?
І вже у 2019-му, навіть після скандалу з Укроборонпромом, він поїхав у тур в підтримку Петра Олексійовича. Але цю інформацію про підтримку він всіляко приховує від преси.
Там їдеш країною <laughs> зі всіх білбордів, той то обіцяє, той те обіцяє, той те. І дуже важко в тому всьому зорієнтуватися. Всі живуть від виборів до виборів. Ну не вірте популістичним гаслам деяких шоуменів політиків. От, а робіть все сьогодні для того, щоб ваше завтра було краще.
Під цю кампанію гурт «Тік» сотворив навіть агітпісню. В кліпі знялися відомі актори, а основна теза самої пісні – все, що Порошенко – шоколад, все, що не Порошенко – лайно.
Співати лайно чи співати про лайно?
Вітя, ти що робиш? Давай виходи в ефір, пояснюй свою позицію.
Ми, представившись прес-службою БПП, вирішили дізнатися, чи погодиться гурт «Тік» виступити за Порошенка після дебатів на Олімпійському.
Перше ці питання є кому задавати звідти, тому якщо там цікаво, то нехай дзвонять люди, які зі мною спілкуються. Передайте Нехай передзвонить той, хто з ким ми спілкуємося, не знають.
Ми так зрозуміли, що виступати на дебатах зі своєю агітпіснею про шоколад і лайно група «Тік» не проти. От тільки нехай подзвонить той, хто треба.
Нехай передзвонить той, з ким ми спілкуємося.
Ті артисти, у яких з гонорарами і без того все в порядку, залишились поза політикою в цій виборчій кампанії. Уявіть собі, скільки відсотків міг принести будь-якому з кандидатів Олег Вінник, але він не спокусився на безліч пропозицій.
Олег не виступає на підтримку жодних з кандидатів. Дуже багато було у нас звернень, дуже багато було обговорень цього питання. Жодного разу не було ніяких, ну, інших відповідей, окрім того, що я зараз вам сказала.
Прочитав у Фейсбуці, коли там мали бути дебати, він написав: "В цій країні стадіони збираю тільки я". <laughs> Тому йому, напевне, не потрібно. Не фінансова підтримка, напевно, у нього достатньо, ні стадіони він і так збирає.
Сказав би Олег Вінник, і батальйони, і дивізії жінок. Да, побігли би. І баб'йо пищить, біжить. І нормально, і посміхається він і Гройсману, і Порошенка, і Тимошенка.
Любов артистів до політиків за гроші далеко не сучасний тренд. І Кучма, і Ющенко, і Янукович – всі вони користувались послугами артистів-агітаторів. Але ці послуги бувають різні і коштують по-різному. За поспівати можна купити лише автомобіль. А от вигукнути зі сцени слова підтримки потягне на трьохкімнатну квартиру. Скільки коштує душа артиста? Далі в програмі.
За часів Януковича артисти були чи не основною передвиборчою зброєю. На це грошей не жаліли.
І гроші пропонували величезні від Януковича. Сумасшедші гроші, можна було машину купити.
Я зі своїм кандидатом залишусь до останнього, я не сука і не криса.
Було багато концертів, десь 25 по всій країні.
Тоді модно було, пам'ятаєте, Софія Ротару йшла з Литвиним, тоді там Лижечко, там, ну, багато наших артистів було. Тая Повалій, той же Вакарчук, Огнєвіч. Там рікою лились деньги, коли Янукович йшов. Ну, крадені гроші, чого ж легко давати.
Павло Зібров та Олександр Пономарьов як мінімум послідовні. Вони вже десяток років безрезультатно, але не безоплатно співають за Юлію Тимошенко.
Я бачу тільки одну кандидатуру, це правда, тому я тут. І я, знаєте, хочу сказати, це жінка Юлія Володимирівна Тимошенко.
Ця передвиборча кампанія для Пономарьова і Зіброва не стала винятком.
Вона зможе стати першою жінкою-президентом, яка зробить добре для України.
І коли є в мене можливість така десь для неї заспівати, я це роблю з великим задоволенням.
Пісенна команда у Тимошенко завжди була немаленька.
Сашка Пономарьов, Приходько, Настя Приходько їздила, Тарабарова.
Мені дуже приємно, що Юлія Володимирівна обрала мене як членом команди.
Логіка така: якщо політик переживає, що на зустріч з ними в регіонах ніхто не прийде, треба взяти з собою в тур зірку шоу-бізнесу, адже люди краще ведуться на пісні, ніж на пусті обіцянки.
Коли співає артист, в кінці виходить політик і починає говорити, ну ті вже прийшли, що ж, ну давай вже послухаємо, що нам той політик скаже. Тому артисти дуже потрібні політикам, щоб зібрати якмога більше народу.
А от за яскраві гасла з вух виконавців на підтримку політсили треба заплатити більше.
Я з величезним задоволенням хотів би запросити на цю сцену Юлію Володимирівну Тимошенко.
Слава Україні!
Виходиш, ти співаєш і кричить: голосуйте за Васю Пупкіна, бо я йому довіряю, він зробить ваше життя кращим. Отак одно це. Але це дорожче.
Артисти в таких маніпулятивних технологіях зазвичай нічого поганого не бачать.
Схоже, що без зірок естради політика в чистому вигляді людям вже не цікава. Тож політичні війни в нас перетворюються на справжні шоу. І деякі кандидати вже самі можуть дати фору будь-якому шоумену. З вами були "Секретні матеріали". До зустрічі на 1+1.